Доброго дня, любі малята! Сьогодні в нас з вами буде заняття з малювання на тему «Святкова ялиночка». Білий обрій, білий сніг, новий рік став на поріг. Ялинка засвітилась, щастям поділилась. Для цього нам знадобиться аркуш паперу А4, фарби гуаш кольору зеленого, коричневого, жовтого, синього та червоного. Ось такі втулочки із паперового рушника ми взяли. Потім нам потрібна буде зірочка для нашої ялиночки. Так, і серветочки. Починаємо малювати з вами. Беремо нашу втулочку і вмочуємо ось цим краєм в зелений колір. Потім наносимо на аркуш паперу. Ось такими рухами. Робимо його у формі трикутничка. І за допомогою трикутничка ми зробимо свою ялиночку, намалюємо. Потім ми малюємо ніжку для нашої ялиночки. Ось беремо втулочку іншу і вмочуємо її в коричневу фарбу. І теж такими самими рухами ми притискаємо до нашого аркушу паперу і створюємо ніжку ялинки. А ще ми нашій ялиночки додамо святковості кольоровими ліхтариками. Пальчиком вмочуємо у різні кольором фарби. Ось, наприклад, я беру червоного кольору і притискаємо у кожному кружечку нашої ялиночки, в центрі кружечків. Наша ялиночка засяяла вогниками, але їй не вистачає на верхівці зірочки із паперу жовтого кольору. Ми її намастимо клеєм і приклеїмо на верхівку нашої ялиночки, щоб наша святкова ялиночка стала ще гарнішою. Ось так. Так. Ось, подивіться, яка гарна в нас вийшла ялиночка. А ваші ялиночки вже прикрашені вдома? Тож чекаємо на ваші роботи. До побачення, дітки!